Ми в Дніпровському фаховому коледжі радіоелектроніки. Розглянемо зараз тему ідеальний коливальний контур. Ви вчили фізику, електротехніку, знаєте, що провідник – це середовище, в якому є вільні носії зарядів, електрони, і при переміщенні носіїв зарядів створюється струм, або навпаки, при створенні струму носії зарядів переміщуються вздовж провідника. Цікаво відзначити, що якщо в провіднику є струм, то навколо провідника створюється магнітне поле. Якщо провідник розмістити циклічно, тобто витками, декілька витків, то магнітне поле кожного витка окремо складається і одержується магнітне поле катушки. Значить, катушка – провідник, який має декілька витків. Магнітне поле кожного витка складається, магнітне поле катушки таким чином концентроване біля витків катушки. Ще раз повторю, ви познайомились з елементом катушка. Катушка, тобто декілька витків провідника і енергія в катушці в вигляді магнітного поля катушки. Конденсатор. Конденсатор, ну, наприклад, ось він там, конденсатор. Це дві паралельні металеві пластини, які можна зарядити, і пластини будуть зберігати електричний заряд. В конденсаторі енергія у вигляді електричного поля, пов'язаного з зарядами, які зберігаються в конденсаторі. В катушці енергія у вигляді магнітного поля. Магнітне поле оточує витки катушки. На схемах радіотехнічних ми використовуємо умовне позначення. Конденсатор, дві паралельні пластини, які можуть заряджатись і таким чином зберігати електричний заряд. Це конденсатор позначається С. Ємність конденсатора вимірюється в фарадах. Катушка. Ми її позначаємо на схемах катушка. Умовно позначаємо зображаючи витки катушки, і L як символ. Таким чином, маємо конденсатор, С індуктивність L. Що ж буде, коли заряджений конденсатор підключити до катушки? Тобто з'єднаємо конденсатор і катушку в одне коло. Електричне коло, в якому з'єднуються конденсатор і катушка, це контур. Його називають коливальний контур. Чому ж? Конденсатор підключимо до катушки. Це L. Конденсатор і катушка об'єднуємо в одне коло. Це коливальний контур. Чому коливальний? В такому колі будуть коливання енергії. Енергія електричного поля конденсатора створює струм, що проходить по виткам катушки, а струм створює магнітне поле. Таким чином, заряджений конденсатор створює струм. Струм створить магнітне поле, і енергія конденсатора передалась в магнітне поле катушки. Потім магнітне поле катушки, змінюючись, створює в катушці електрорушійну силу, яка створює струм, і цей струм заряджає конденсатор. Енергія магнітного поля повертається в енергію електричного поля конденсатора. Енергія конденсатора У М квадрат С переходить в енергію катушки І М квадрат L. Енергія конденсатора і енергія катушки весь час циклічно коливаються, переходячи з конденсатора в катушку, з катушки в конденсатор, з конденсатора в катушку, в катушку в конденсатор. Це коливальний процес. В коливальному контурі проходять коливання енергії. Енергія катушки і енергія конденсатора проходять в циклічному обміні. Так от, частота цих коливань F0, частота власних коливань в коливальному контурі.
Одиниця на 2π корінь LC. Тобто частота вільних коливань в контурі однозначно визначається через індуктивність і ємність, через елементи контура. Це частота вільних коливань. Ще один параметр – характеристичний опір РО, це є корінь із L на C. Характеристичний опір теж однозначно визначається через індуктивність і ємність. Оці два параметри F0, частота вільних коливань, і РО, опір характеристичний контура, це є основні параметри контура, які важливі для практичного застосування контурів в радіотехніці. Справа в тому, що знаючи частоту вільних коливань F0, знаючи характеристичний опір контура, ми можемо передбачити, як же буде вести себе коливальний контур при включенні його в радіотехнічні кола. Зверніть увагу, ми розглянули процес коливань в контурі. Ви впевнились, що в процесі коливань конденсатор і катушка обмінюються енергією. Якщо втрат в контурі немає, то кожен цикл обміну енергією проходить без втрат, і в контурі підтримуються коливання з постійної амплітуди з частотою F0. Але це контур ідеальний. А в практичному виконанні контура і в катушки, і в конденсаторі будуть втрати через те коливання в ідеальному контурі і коливання в реальному контурі відрізняються. Якщо ідеальний коливальний контур має постійну амплітуду коливань без втрат, то в реальному контурі ми будемо мати коливання, які затухають, тому що при кожному циклі обміну енергією між конденсатором С та катушкою L при кожному циклі обміну енергією частина енергії буде втрачатись. Значення власної частоти коливань F0, значення характеристичного опору використовуються при проєктуванні радіопристроїв, і ви повинні знати, що при обчисленнях, для того, щоб знайти значення F0 чи знайти значення РО, ми використовуємо індуктивність в основних одиницях Генрі і ємність в основних одиницях фарадах. А для того, щоб можна було використовувати, необхідно знати дольні одиниці. Мікрогенрі – це 10 в мінус шостій степені Генрі, мільйонна доля. Мікрофарада – це 10 в мінус шостій степені від фаради. Крім того, широко використовується дольна одиниця пікофарада. Одна пікофарада – це 10 в мінус 12 степені від фаради. Ці степені, ці дольні одиниці необхідно враховувати, тому що формули, які ми тільки що приводили, підставляти потрібно тільки в основних одиницях. Фарадах ємність С і Генрі, індуктивність L. На сьогодні все. Дякую.